Вітаю! Я Оксана Марчун. Я дякую своїй колезі Наталії Рудаковій за те, що вона мене залучила до цієї прекрасної акції. Зізнаюсь, у мене наявне міфологічне мислення. І тому я зараз загадаю бажання, якому я виражу прагнення мільйонів українців. І воно обов'язково збудеться. Я хочу передати цю естафету своїй прекрасній подрузі, колезі Оксані Оверчук. Я хочу передати цю естафету чарівній Наталії Салтовській, яка є прекрасною людиною, вона також моя колега. Я хочу передати цю естафету Анатолію Черняку, прекрасному чоловікові, нашому товаришу і колезі. Слава Україні!